Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Від забавки, розваги і гри у власне задоволення з друзями до офіційного старту, яким став відкритий чемпіонат Дніпра. Завдяки зусиллям Асоціації футболу Дніпропетровської області подібний стрімкий шлях визнання з наступним втіленням у тренувальний процес, створення команд і проведення змагань подолав на теренах регіону футнет, міжнародна назва, який в Україні іменується тенісболом. Від забавки, розваги і гри у власне задоволення з друзями до офіційного старту, яким став відкритий чемпіонат Дніпра. Завдяки зусиллям Асоціації футболу Дніпропетровської області подібний стрімкий шлях визнання з наступним втіленням у тренувальний процес, створення команд і проведення змагань подолав на теренах регіону футнет, міжнародна назва, який в Україні іменується тенісболом. У ньому футбольною сферою грають через тенісну сітку на волейбольному майданчику, де з останньої гри запроваджені прийом круглого, три дотики до нього на команду, пас, атака, блок. Теніс делегував торкання м'ячем майданчика і набір ударів.
Дніпро вже дуже давно готувався до старту офіційного чемпіонату міста з футнету, тож, тож само тенісболу. Протягом вже декілька років наші легенди, наші зірки футболу тренувалися, грали якісь товариські турніри. Останній е, новорічний турнір зібрав багато футбольних зірок. І ось ми підійшли до того, що ми стартуємо перший офіційний відкритий чемпіонат міста Дніпра з футнету. Запрошуємо всіх вболівальників, запрошуємо всю футбольну та футнетну спільноту Дніпропетровщини доєднуватись, приходити грати та вболівати за своїх кумирів.
Щоправда, цього разу їхня кількість, зрештою, як і професійних гравців, на відміну від січневого турніру з тенісболу у нашому місті, у складах команд учасник, а таких нараховується шістнадцять, що вийшли на старт відкритого чемпіонату Дніпра, зведена до мінімуму. Втім, кольори однієї з них захищає засновник-ініціатор проведення змагань, голова Асоціації футболу області Олексій Марков. Після жеребкування колективи були розбиті на дві підгрупи, після матчів у яких турнір продовжиться серію плей-офф з наступними півфіналами та вирішальним поєдинком за золоті медалі і головний трофей.
Стартував відкритий чемпіонат міста Дніпра з футнету. В змаганнях приймає участь шістнадцять колективів. Очікується запекла боротьба, яскраві матчі. Окрема дяка Саміру Гусейнову, який надав можливість провести нам цей чемпіонат в цьому чудовому залі.
В таких чудових умовах у парі з колишнім професійним футболістом Романом Пасічниченком не відмовився взяти участь і сам пан Євген.
На сусідньому майданчику був помічений і новоспечений заслужений тренер України, а до цього вже заслужений майстер спорту України, триразовий паралімпійський чемпіон Тарас Дудко. Втім, як відомо, посади, імена і гроші – це добре, але вони у футбол, у нашому випадку в тенісбол, не грають. Наразі ж у кого подібне вийде найкращим чином, стане відомо через два тижні, коли відбудуться вирішальні поєдинки першого відкритого чемпіонату Дніпра з футнету. Десять команд ветеранів з Дніпра, Кам'янського, Павлограду, Синельникова та Києва вийшли на старт традиційного восьмого за ліком турніру з волейболу серед ветеранів пам'яті Героїв Небесної Сотні, змагання якого цьогоріч приймала зала спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури. Десять команд ветеранів з Дніпра, Кам'янського, Павлограду, Синельникова та Києва вийшли на старт традиційного восьмого за ліком турніру з волейболу пам'яті Героїв Небесної Сотні, змагання якого цьогоріч приймала зала спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури. У ході урочистої церемонії учасники, судді та уболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих на війні. Далі прозвучав державний гімн України, який став прологом турніру. Родзинкою заходу був виступ музичного колективу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, після чого за дорученням її командування від імені президента України колишньому командиру роти батальйону «Донбас», а нині полковнику запасу Володимиру Сябру, було вручено медаль за військову службу Україні.
Мені приємно, що я брав участь в першому турнірі, ще коли ви починали цей турнір. Були хлопці, які приймали участь в Майдані, виступали. Теж мої, мої побратими. Один з них зараз вже на моєму місці служить, замість мене воює. Е, дуже приємно, що такі турніри проводяться. Це наша пам'ять, це наше майбутнє. Ми повинні це пам'ятати і знати, що люди, які віддали е, життя за волю і свободу України, про них пам'ятають, знають і цінують.
Після матчів попереднього етапу у суботу відбулися поєдинки за третє місце і фінал. У зустрічі за бронзові нагороди боротьби як такої не спостерігалося взагалі. Мабуть, багато сил сивочолими ветеранами було витрачено напередодні, і дніпровський автомобіліст без зусиль два нуль був сильніший від земляків Субуду. Натомість вирішальний матч за головний трофей турніру став його окрасою і родзинкою. Дебютант і темна конячка, гості з київського Толео, якось непомітно, ледве не накульгуючи, спочатку успішно, хоча і непереконливо, втім подолали горнило групового етапу і плей-офф, і, здавалося, на фінал їх не вистачить. І дійсно, спочатку в ньому все складалося далеко не на їхню користь, коли вони поступилися у першій партії.
Ми проводимо і підтримуємо цей турнір вже багато років. Дякую федерації, що Традиційно проводять цей турнір. Дякую Збройним силам України за можливість проведення таких змагань. Зараз відбувається фінал, дуже запекла боротьба. Всім успіхів!
У другому сеті столична команда, яка напередодні згадала, а можливо десь і приспала пильність суперника і не тільки повернулася у гру, але і вирвала перемогу у третій партії у Донбасу. На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасників, суддів та уболівальників подякував, привітав та побажав успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Далі представники командування двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади першими вшанували по два кращі гравці у складі команд призерів, після чого настала черга вручати їм нагороди, завойовані за підсумками змагань. Бронзових медалей і кубка відповідного рівня за третє місце були удостоєні одні з господарів майданчика, ветерани дніпровського автомобіліста. Срібними призерами стали їхні ровесники-фіналісти з батальйону «Донбас» Шахтарськ, які не витерпіли тиску і навантаження головного протистояння. Втім, як відомо, успіх святкує сильніший.
Дякуємо за організацію турніру. Ми завжди раді приїхати в місто Дніпро. Дружня обстановка. Ви бачите, в залі хоч і прохладно, але ми нагріли його, нагріли накалом нашої боротьби. Получились добрі ігри, команди рівні. Тому дякуємо за організацію, за запрошення. Ну, виражаємо надію, що такі турніри будуть у нас кожен рік. І наступний ми вже проведемо в мирному житті.
А золоті нагороди і головний приз, що називається «З корабля на бал», дісталися і вирушили уверх по Дніпру, до столиці, володарями яких став дебютант змагань київський «Толео».
Дуже приємні, дуже в тяжкій боротьбі сьогодні. Ми вчора три, п'ять, п'ять партій зіграли, сьогодні шість партій зіграли, по три партії кожна гра. Дуже було приємно поз-, поз-, позмагатися з сильником, дуже сильні состави команд других. Але ми знайшли, знайшли якусь шпаринку, якою ми скористувались і перемогли, зайняли перше місто. Приїхали ми з Києва, команда називається «Толео», місто Київ. Ми дуже вдячні за турботу організаторів, за організацію цього турніру. Було все на вищому рівні пройшло. Ми, ми будемо пам'ятати і не думаємо, на слідуючий рік теж приїдемо, як будете запрошувати, будуть при-, нас запросять, ми вам приїдемо і теж зіграємо. Дякуємо організаторам і вболівальникам, і всім, хто був причетний до цього змагань.
На завершення почестей усі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину про восьмий турнір з волейболу серед ветеранів у Дніпрі пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Підвищення обізнаності жінок щодо гендерної рівності на спортивній арені у закладах спортивного спрямування та лавах Збройних сил України, розвиток олімпійського, паралімпійського спорту та реабілітація військових, права жінок та юридичні гарантії їхнього захисту, підтримка ініціатив щодо розвитку жіночого спорту в територіальних громадах області. Подібну мету мав другий гендерно-спортивний форум «Міт-ап. Рівні права, великі можливості», що відбувся в Олімпійському домі нашого міста, співорганізаторами якого спільно виступили відділення Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області, регіональне відділення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад та громадська організація «Жінки Плюс», яка має статус клубу ЮНЕСКО і завдячуючи якій Національна комісія України у справах ЮНЕСКО прийняла рішення про надання патронату заходу.
Завдяки таким заходам, які піднімають теми рівності, прав, можна це висвітлювати, тому що жінки зараз не тільки домогосподарки, там лікарі і займають цивільні посади, але й дуже багато зараз боронять нашу державу на різних посадах і, в принципі, показують те, що вони теж можуть виконувати певні функції на захист нашої держави і нашої нації.
З деяких боків, особливо соціальних, жінці, жінці набагато важче виборювати ті нагороди і відстоювати свої статуси на спортивних аренах. Під цим я маю на увазі на своєму досвіді це народження дітей, тому що доводиться вибирати або утримувати високу планку в спорті, або йти до декрету, а потім знов повертатися. Тому це проговорювати, цими прикладами надихати є дуже важливо, мотивувати такими моментами в житті, як у мене є особисто інших жінок, не відмовлятись в житті ні від чого, йти до своїх перемог.
Головна мета сьогоднішнього заходу полягає в тому, щоб чоловіки і жінки, які мають неабияке відношення до спорту, які багато чого досягли у спорті, щоб вони об'єдналися, обмінялися думками, напрацювали на майбутнє план розвитку спорту в нашій області.
Більш детально про події у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТІВІ. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.